Добрий день! Сьогодні я хотів би вам е, розповісти про комп'ютерний монітор е, компанії L G двадцять три M P шістдесят сім, е, куплений мною в розетці. Е, ну, що я хотів би вам сказати? Хотів одразу перейти до його розпакування, потім я вас ознайомлю з детальною характеристикою самого монітора. Так, макулатура. Ага. Що ми маємо? Е, макулатура, гарантійний талон від розетка. Е, так, так, так. Монітор, доставка. Ага. Так. Все є. Так. Давайте подивимося сам монітор. Так. Ага. Ще одна макулатура з, з настройками. Так. Е, два болта. Це на кріплення самого монітора і підніжки. Е, так, ну це ще макулатура. Так. Е, сам шнур. До речі, дивіться, замітьте, який він тут тоненький. Е, це говорить про те, що він споживає мало енергії і сам монітор е, ек-, ну, економний, він споживає мало енергії. Так. Ага, підставочка. Якісно виповнено, якісно виповнений пластик. Так, ага. Це шнур В Г А. Сама підніжка. Так. Ну і сам монітор.
Отже, що ми маємо? Якісно виповнений глянцевий пластик, е, вхід під електроживлення, вхід D V I і вхід U S B V G A, е, кріплення для настольного використання і також для настільного. Настільне — це таке ось, як у мене висить. Ось, ось також до нього в комплекті йдуть кріпежки, які кріпляться на монітор чи телевізор, також куплені мною в розетка. Спереді ми маємо що? Матове покриття монітора з L E D підсвіткою. Цей монітор оснащений I P S-матрицею з, реак... з, часом, з часом реакції чотирнадцять мілісекунд. Ось, ще він оснащений функціоналом Cinema Screen. Cinema Screen — це найтончайша, е, ну, найтончайша рамочка, яка додає комфорту при, при, при перегляді фільмів, для оброблювання фотографій і так далі. Ось. Ось о, е, монітор, також L G, але із старою матрицею N T. Ой, T N. T N це, ну, первоначально вона розроблялася ця матриця, вона, ці монітори вони дешевші і в них швидший час реакції. Але, ну, в чому хід, так сказати, в тому, що при, ну, в ньому малі вугли огляду. Тобто, якщо користувач дивиться під прямим вуглом, на, то картинка якісна. Ось. Якщо вже йде, ну, хоч якийсь нахил, під якимось другим кутом, зображення викривляється. І тобто, ну, ну, не, ну, не, неудобно, чесно. Ось. Тут же ж I P S-матриця, також вона швидка, ну, але вона дорожча і в неї великі вугли огляду. Тобто навіть при такому огляді зображення буде мати свої кольори, ну, не буде викривлятися, не буде не темніти, не світліти і так далі. Вона хороша тим, що вона передає всю глибину кольорів R G B двадцять чотири біта і має більш правдивіший чорний колір. Тобто, ну, це дуже добре. Ось. Що, давайте я попробуємо підключити, подивимося, як він працює. Друзі, підключив я монітор, зайняло це декілька хвилин, там поки все розпакував, все це підключив. Дійсно, я вражений якість кольорів, ось, ось подивіться. Ну, камера дійсно не передає тих кольорів, ну, ту гаму кольорову, але дійсно на ньому в кольори, огляд. Ось, навіть подивіться. Дивіться, під яким, під яким вуглом, як якісно видно картинку. Дійсно, Так що я вам е, рекомендую I P S-матрицю. Хай вона дорожа, хай вона це, ну вона якісна. Ем, Також я, я думаю, вам знадобиться моя інформація про T N-матриці і I P S-матриці. Я думаю, ви зробите гарний вибір. Все добро.
Yo, Skrill, drop it hard.